Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Спішу повідомити, що 1 жовтня до Дня захисників і захисниць України о 18:15 на телеканалі 2+2 відбудеться прем'єра чотирисерійної воєнної драми під назвою «Тримайся, братику». Варто зазначити, що серіал «Тримайся, братику» розповість про роботу медиків на лінії фронту. За сюжетом, двоє найкращих друзів Алекс та Микола, які є студентами медичного університету, на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну намагаються влаштуватися на роботу у військовий шпиталь. Невдовзі разом з випадковою знайомою Сашею вони опиняються в стабілізаційному пункті на сході, біля лінії фронту. Саме тому щодня герої фільму стикаються із смертю, проходять власний шлях трансформації, переживають особисті драми та викривають зрадників. І як зазначають творці проекту, долі персонажів серіалу побудовані на історіях, які могли б трапитися будь з ким з українців. Батько і син опинилися по різні боки лінії фронту. Вагітна жінка з дитиною відмовляється від евакуації, сподіваючись на повернення зниклого безвісті чоловіка. А літня жінка до останнього тримається за свій дім, бо не уявляє життя десь інакше. Варто відмітити, що знімання серіалу тривало протягом місяця в Києві та на його околицях. А на майданчику команду акторів консультував військовий медик, який зараз працює інструктором. Головних героїв серіалу «Тримайся, братику» зіграли такі українські актори, як Ярослав Дерпак, Євген Медвідь та Олександра Сорока. У стрічці також знялись Олексій Череватенко, Андрій Пономаренко, Костянтин Октябрський та багато-багато інших. Тому, друзі, серіал «Тримайся, братику» – це чесна, драматична історія про молодих людей, які опинилися на лінії вогню, але зробили свій вибір. Це історії, які чіпляють серця, про тих, хто щодня наближає нашу з вами перемогу, кожен на своєму місці. Якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!